В п'ятдесят четвертому випуску новин ігросвіту ви дізнаєтесь про те, як смажити курей в C S G O, коли вийде сиквел Кіберпанку, дізнаєтесь дату релізу PayDay три, який онлайн The Lord of the Rings Gollum і багато іншого. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі Artline Play. восьмого червня пройшов фестиваль ігор під назвою Summer Game Fest, в якому нам показали багато свіжих анонсів. Про цей фест ми зробимо окремий ролик і поговоримо про найцікавіші трейлери, а також спробуємо розібрати майбутні проекти. Поки виділимо лише одну гру і ні, це не Alan Wake два, а John Carpenter's Toxic Commando – зомбі-екшен від Saber Interactive, виконаний за співробітництва з легендарним голлівудським режисером Джоном Карпентером. Це буде веселе мочилово в близькому майбутньому, в якому з нетрів землі прокидається давнє божество слизу. В кожному випуску новин ігросвіту не обходиться без гумору. Часто він стосується жорсткого трешу, такого як The Day Before. Автори цього творіння випустили свіжий трейлер в якості доказу, що гра таки є і вийде вона десятого листопада. В трейлері нам показують, як якийсь чолов'яга несеться на Ламборджині спорожнілим Нью-Йорком. Виявляється, що на початок епідемії ніхто не стояв у заторах, а дороги за цей час аж ніяк не змінились. Трейлер демонструє абсолютно пусте місто, яке ми раніше бачили в The Day Before, немов натякаючи на філософію цієї гри. Також автори сказали, що в грі буде можливість купляти нерухомість. Купляти нерухомість під час постапокаліпсису, Карл. Ну а на сам кінець ці нездари додали, що це буде найкрутіший досвід виживання у дві тисячі двадцять третьому. Ще пак, з нетерпінням чекаємо цього так званого шедевру. А от що чекаємо по-справжньому, то це нову Payday. Третя частина вийде двадцять першого вересня, а поки автори роздають Payday два в Epic Games Store безкоштовно. Якщо ніколи не грали, радимо спробувати, адже гра того вартує. Якщо ж ви надаєте перевагу класиці, зайдіть в C S G O і замріть на декілька хвилин в спантеличенні. До гри вийшла нова обнова, яка суттєво змінила інтерфейс закупки зброї і додала нових можливостей. Так тепер, якщо жбурнути в курку коктейль Молотова, ви отримаєте курочку гриль. Час дії димових гранат було зменшено, а дробовики тепер створюють великі дірки в диму. Автори додали, що в майбутньому в грі з'явиться і нова зброя. Повертаючись до посміховиськ, онлайн The Lord of the Rings Gollum впав до ста гравців. Гра прямує до першого місця, ззаду. Настільки поганий онлайн рідко де побачиш, зате п'єдестал для лузерів вже готовий. Що найсмішніше, ці хлопці вже створюють наступний проект у всесвіті Володаря Перснів.
тринадцятого червня Capcom проведе власну презентацію, на котрій покаже біс його зна що. Поки навіть крихти інформації немає про майбутню презентацію, але, можливо, ці хлопці готують для нас дещо особливе. Ще один ремейк Резидента був би просто чудесним рішенням. Геймплей Stalker два не покажуть найближчим часом. джі ес кей не привезе довгоочікувану новинку на жодну з презентацій, і пов'язано це ви самі знаєте з чим. Ми сумніваємось, що реліз гри перенесуть на дві тисячі двадцять четвертий. А поки нагадаємо, не розповсюджуйте кадри з гри і не цікавтесь сирими продуктами, які можуть спричинити проблеми для травлення. Сиквел Кіберпанку буде, і його препродакшн розпочнеться у дві тисячі двадцять четвертому. Ним займеться новий бостонський офіс, в склад якого увійдуть як нові, так і старі працівники. Кодова назва гри Project Orion. Сподіваємось, цього разу чекати більше ніж десять років не доведеться, та й на релізі, щоб без багів було. Окей, сі ді Projekt. Це все на сьогодні. Підписуйся на наш канал і заходь на сайт Artline за ігровим П К. Світлого неба і більше позитивних емоцій. Юзернейм.